Обрали новий склад громадської ради при облдержадміністрації. Цього разу вирішувати нагальні питання у складі дорадчого органу забажало більше організацій, ніж завжди.
Та громадська рада, яка існувала по сьогоднішній день, вона налічувала сто громадських організацій і об'єднань. Тут ми провели місяць, було сроку подачі документів. На сьогодні <clears throat> більше ста п'ятдесяти організацій. Це говорить про те, що громадська рада має вже свій імідж.
Завдяки співпраці громадської ради з керівництвом області вдається вирішувати важливі для жителів питання, розповідає Олег Пругло, перший заступник голови облдержадміністрації. Спільну діяльність впродовж минулого року можна вважати результативнішою, ніж у попередні.
Це ті ж питання по "Водоканалу", ті ж питання по Теплоенерго і по іншим комунальним підприємствам, ті ініціативи, які були по прийому наших переселенців нашими громадськими організаціями, які допомагали їм. Це і допомога нашим воїнам АТО.
Громадську раду при облдержадміністрації втретє поспіль очолив Володимир Голуб.